Найбагатші пенсіонери України. Хто отримує понад двісті тисяч гривень щомісяця? В Україні більшість пенсіонерів живе на чотири-п'ять тисяч гривень на місяць. Проте деякі купаються в розкоші, отримуючи сотні тисяч. Такі виплати називають спеціальними пенсіями або довічним утриманням. Їх мають не всі, а лише обрані професії та посади. Найбільше отримують судді. При цьому судді мають право на довічне утримання. Відповідний законопроект ухвалили народні депутати, щоб ті не брали хабарів і не продавали свої рішення. Саме для суддів була розроблена спеціальна процедура в частині гарантування суддівської винагороди і гарантування суддівської пенсії. Це свого роду пожиттєвий all-inclusive, який оплачується з державного бюджету. Деякі спеціальні пенсії перевищують сто, двісті, а подекуди й триста тисяч гривень на місяць. Тоді як середня пенсія в країні становить трохи більше, ніж чотири тисячі гривень. Підписуйтесь на канал, щоб знати більше, що робиться в країні.